Це величезний кеш. Плюс сплата реальних податків з них. Тільки поза поза минулому році, здається, за 2021 рік офіційно виведено в офшори близько 7 мільярдів доларів. Не сплачено податків сюди. Тобто ми їх не завели. Це тільки офіційно. Плюс додайте шанеці. Це космічні бабки, які просто в нікуди йдуть. Вони не сильно, скажімо так, дійсно, ну, на рахунок економіки там працюють. Вони так, якби воно мало б працювати. Стосовно тепер е, лобізму. Там супер-потужний лобізм. Ось як йде Ахметов і всіма медвідвесимо і так далі, потім наші йдуть вони. Не, В... не, не, не. Ні, у нас ще йде фірте. Пінчук, а Я потім маю, вже я, там я, Живаго. Я маю на, вазі, я маю на по бізнесах. По бізнесах, що є металургія. Було yeah, було важливо 100%. 100%. а далі йшло. Да вони ж зараз навіть Тому там обганяють. божевільно там, ви подивіться. там було декілька моментів. цікавих, коли там голосують за якісь законопроекти. Ніколи їх не чіпали. От ніколи їх не чіпали там, і там завжди все, все, все що не робиться, робиться. Отак, от, от вони просто були такі, як просто, ну як не знаю, недоторкані. Ну корова священа. Там каже, там е, кажуть, ну, там, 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 божевільний лобіст, божевільний лобіст. І вони прекрасно живуть і процвітають завжди. Е, Питання по вивезенню. Ну дійсно, а що було зроблено за півтора роки, щоб диверсифікувати постачання? Тобто, ми підесят відсотків. Ні, ну окей, ми зробили. Вибач, переб'ю було річковим. Да, ми зробили. І все. А ми більше не маємо можливості, географія нам не дозволяє. Ні, е, добре, я розумію, е, де дипломатія, яка відпрацювала по країнам, які зараз забороняють нам вивозити.